Ще декілька днів назад я не думав, що на повному серйозі зніматиму випуск про цього чоловічка. Але оскільки резонанс серед інтернет-спільноти перевершив будь-яку інакшу новину, то я просто не міг пройти повз, враховуючи формат моїх відео. Співаки, культурні діячі, шоумени, політики, президенти та Лебігович – інтернет-мем, який заполонив просто всі соціальні мережі, і навіть до Верховної Ради дійшли чутки про міфічного кандидата.
Я не знаю, але бачу перспективного політика, який от прямо нове покоління вривається в українську політику. Готовий дебатам з Лебіговичем. Супер.
Але оскільки за цим чудовим жартом стоїть такий собі абсолютно реальний парубок з просторів українського інтернету, то гріх не розповісти про його реальну історію успіху та як взагалі прикол такого масштабу завірусився в умовах воєнного стану, коли виборів ще не буде багато років. А, до речі, нагадаю вкотре, що якщо ви бачите відео про того чи інакшого політика зараз, то це не передвиборча агітація. Алло, виборів нас не буде ще дуже і дуже довго, враховуючи воєнний стан. Тому передайте цьоці Світлані, якщо вона побачила новину про те, що її улюблена депутатка знову зашкварилась, то це не її перед виборами мочать. А ця депутатка реально несе дичину.
Хочеться знати імена.
Отож, зустрічайте найпопулярніший стрімер України, навіть якщо ви не знали, хто такі стрімери. Український блогер, який ходив до парикмахера, але виглядає гірше Олега Винника, чоловічок, що випадковим жартом запустив політичний мем, та відомий поціновувач бусів, кохве і проктології Михайло Лебіга. А перед тим, як розпочати короткий екскурс у життя українського контенту, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що Лебігович наш президент, та переконайтесь, що ви вже були не першими. Отож, з вами політичний опонент Лебіговича Лексушенко. Господи, який тупий жарт. Ви на каналі крінж tv, заповнюйте ваші бюлетені, а ми поїхали! Михайло Ігорович Лебіга народився 21 листопада 1997 року в селі Михайлючка, колишнього Шепетівського району на Хмельниччині. Михайло – єдина дитина в сім'ї, тому як кандидат в президенти він краще адаптований, не буде як розганяти теорію про вбивство його рідного брата. Коли Михайло було 2 роки, він разом із сім'єю переїхали до міста Кам'янець-Подільський на постійне місце проживання. За спогадами майбутнього блогера, жили вони вельми бідно. Мати працювала прибиральницею в місцевій школі, а батько різноробочим на будові. З останнім так взагалі були проблеми, оскільки він зловживав алкоголем, і в сукупності з і так важким матеріальним становищем молодій сім'ї було не солодко. В одному зі своїх інтерв'ю Михайло згадував, що батько фактично не просихав, і до 8 років вся сім'я виживала на скромний дохід матері, а можна собі уявити, яку заробітну платню має шкільна прибиральниця. Ситуація дещо покращилась у 2005 році. Очевидно, Ющенко прийшов до влади.
Батько Михайла перестав пити, і справи пішли дещо догори, проте ненадовго. Через 4 роки, жартувати про прихід Януковича я вже не буду, батьки Михайла розводяться через ту ж саму проблему алкоголізму, а мати і сам Михайло майже в той самий рік перебираються жити до інакшого чоловіка, який стає для майбутнього блогера відчимом. Десь в ті роки Михайло Лебіга вступає до місцевого технікуму і отримує професійну технічну освіту, паралельно сильно захоплюючись комп'ютерними іграми. Пізніше, у віці 18 років, Михайло відкриває для себе світ відеоблогінгу. Він знайомиться з популярним тоді проектом «Чоткий Паца», який випускав комічні відео та пародії на кліпи на Ютубі.
Сердцеедки, девки малолетки.
Тоді ж Михайло Лебіга загорається ідеєю теж створювати власний відеоконтент, проте з чого почати достеменно не знає. За його спогадами, сценарій до першого ролику довжиною в 1 хвилину Михайло писав 3 дні. Потім він ходив до свого друга, який мав на той час надсучасний iPhone 6s, записував на його камеру матеріал, перекидав на флешку та йшов монтувати додому на старенькому ноуті те, що зняв.
Дискотека «Два человека». Напиши в коменти, що ти думаєш про це відео.
Разъеб.
Став лайк та підписуйся на канал. З вами
Виходило, очевидно, так собі, але з першого разу рідко коли вдається отримати якісний продукт. І в цій справі головне не зупинятися, що і робив Михайло, продукуючи все більше і більше контенту та заробляючи власну аудиторію. Пізніше, десь в 2016-му, Михайло Лебіга потихеньку перебирається в Інстаграм, що, очевидно, сильно економить час, оскільки формат цієї платформи набагато менш вибагливий, ніж Ютубу. Хоча до всеукраїнської слави було ще дуже далеко, але треба віддати належне. Хлопець не здавався і переходив на все нові майданчики, такі як школярський TikTok або підлітковий Twitch. Хто не знає, а ця інформація для таких старих пердунів, як я, Twitch – це щось по типу стрімінгової платформи для геймерів. По суті, ти сидиш і бавишся в ігри, а в моєму випадку ще й відрощуєш пузо та замислюєшся, що не так з твоїм життям. А інші користувачі переглядають це в реальному часі. Не в сенсі дивляться, як ти деградуєш, а дивляться, що ти граєш, тобто ти показуєш свій екран монітору, приставкою чи ноутбуку. Оскільки Михайлу подобались комп'ютерні ігри, то очевидно, що він не зміг пройти повз цієї соціальної мережі. На початку за ним слідкувало досить небагато користувачів, онлайн складав десь 50 людей. Тут вимушений трохи розповісти, оскільки перегляди платформи Twitch сильно відрізняються від того ж YouTube. Перш за все, там на Twitch трансляція йде в реальному часі, і сеанс гри може тривати до 4 годин. А якщо ти не школяр і в тебе зараз не літні канікули, то дуже важко виділити таку кількість часу на добу. Тим паче, щоб подивитися, як хтось розважається в комп'ютерні ігри, а не ти.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Тому кількість онлайн-глядачів на платформі Twitch в рази менша за інакші. Проте це активні юзери, які саме в цей час переглядають твій контент і можуть скидати, наприклад, донати в ту ж секунду. Це те саме, що дивитися якесь Євробачення і надсилати смски в реальному часі. Так от, Михайло Лебіга потихеньку розпочав свою експансію на стрімінгові платформи, але справжньої популярності тоді не було, а його харизма покривала лише маленьку частину української аудиторії. Також не можу упустити того факту, а зараз буде шокуюча інформація про минуле Лебіговича як кандидата з народу, що згідно загального реєстру судових рішень у 2017 році На блогера було відкрито кримінальну справу по частині 1 статті 121 Кримінального кодексу «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень проти такого собі Костюка Михайла Олександровича».
What?
Більше того, Михайла Лебігу було визнано винним, проте суд виніс рішення замість відбування покарання у вигляді 5 років позбавлення волі надати 2 роки випробувального терміну без зміни місця прописки та виїзду за кордон. Михайло Лебіга дотримався умов покарання і 27 грудня 2017 року суд зняв обвинувачення.
Оце так несподіванка.
З 2017 по 2022 Михайло Лебіга займався стрімінгом та викладав свої відео в Інстаграм чи Тікток. Проте справжню всеукраїнську популярність йому вдалося отримати вже опісля повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Михайло Лебіга одразу включився в волонтерську діяльність та неодноразово допомагав ЗСУ, як організовуючи збори на своїх платформах, так і жертвуючи власні кошти. Апогеєм зборів став стрім, на якому блогер заробив майже 8,5 мільйонів гривень за 8 годин. Це колосальний результат як на одну людину, а ЗМІ водночас заговорили про Михайла як одного з найбільш продуктивних блогерів в плані збору коштів. Не дивно, що він подобається публіці. Харизматичні вирази, непідкупна щирість, показова тупість та зачасто досить пікантні теми заходять глядачам, а вони в свою чергу готові підтримати матеріально улюбленого актора. Також на тому ж майданчику Twitch Михайло Лебіга неодноразово проводив дещо інші огляди, як от перегляд відомого інтерв'ю з Олегом Винником.
Слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерів і таке інше. Тут складно дуже.
Це викликало просто фурор, і подальші гості блогера ще більше розносили популярність формату. Тим паче, що інколи це було абсолютно різні люди, як от відома українська порноактриса Джозефіна Джексон.
Я хотів би тобі сказати, по-перше, дякую за дитинство. Вот.
І тепер найголовніше. Звідки ж взявся Лебігович? В одному зі своїх прямих ефірів Михайло Лебіга переглядав дебати часів Помаранчевої революції між Віктором Ющенком та Януковичем. До речі, відео про них обох є на каналі. Хтось із глядачів відправив донат з коментарем «Голосуй за Лебіговича», чим викликав іронічну посмішку у автора каналу.
Ходиш 60
За Лебіговича? За Лебіговича, блядь.
днів, усі
В чаті летить. Ви долбойоби? <laughs> Нахуя ви? Остановитесь, блядь.
Були ще варіанти Лебіщенко, але враховуючи кримінальне минуле пана Михайла, вибір очевидний. Це жарт, якби що. А далі понеслось. Мережа підхопила цей жарт, інтерпретуючи його в різних варіаціях. Хтось друкував листівки, хтось монтував відео, де лиця відомих політиків замінювали лицем Михайла Лебіги, а хтось просто спамив в коментарях під чужим відео на кшталт «Голосуй за Лебіговича». Прикол настільки вийшов з-під контролю, що з'явилися цілі постери про блогера, а хтось навіть набив собі відповідне татуювання. Сам блогер взагалі не розумів, що відбувається, і у власній манері коментував події.
Проте я підозрюю, що емоції справді були щирими. Але інтернет вже було не зупинити. Скринька Пандори відчинилася, і Михайло Лебіга прийняв найкраще в цій ситуації рішення. Правильно, реально йти в політику.
Дорогі українці,
Щоб взагалі попаяні. Яка політика? Бути депутатом – це не жарт і не прикол, тим паче в умовах воєнного стану. А Михайло вчинив досить виважено і розумно. Він скористався становищем і організував великий збір разом з фондом «Повернися живим» у звичній для блогера манері, навіть організувавши псевдовибори.
3 вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це 100 гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку.
Це яскравий приклад того, як можна використовувати свою власну аудиторію на користь Збройних сил України, а не ображатися здоровій критиці, коли маєш мільйон підписників та живеш життя у мильній бульбашці. І то завдяки ЗСУ. То хто ж таки, врешті-решт, Лебігович? Тьху ти, Михайло Лебіга?
Бігович. Бігович.
Ви можете по-різному ставитися до сучасного українського контенту та до того, що робить саме цей блогер. Можливо, для когось це тупо, для когось вульгарно, а для когось це вершина гумору та харизми. І що цікаво, всі ці люди будуть правими, тому що це питання виключно смаку, коли ми оцінюємо чужий контент. І що найголовніше, в нас з'явилася можливість з чого вибирати. Хоча ще років 5 назад на теренах україномовного Ютубу було пусто, як тепер в мотиваційних пабліках терористів з Вагнеру. Кількість блогерів, що заповнюють будь-яку нішу, поступово зростає, і це чудова новина. Так, звісно, ще не до всіх доходить, що маючи велику аудиторію, ти маєш ще й відповідальність. Але в цьому випуску розмова не про це. Михайло Лебіга – це яскравий приклад молодіжного контенту, який комусь заходить, а комусь ні. Когось бентежить суржик, хоча, на мою думку, навіть найгірший з суржиків кращий за свинособачу мову, оскільки суржик – це перехідна ланка до цивілізації, а російська – це шлях поїсти ще гівна. Досі не розумію, чому хтось толерує мову терористів. Переходьте вже на солов'їну. Пора. Ага, і дякую, що додивилися відео до кінця. Побачимось на виборах.